Показує піщаний вхід в готелі Джаз Солая. Ми в самому серці бухти Мадінат Корая, і саме в цьому готелі ідеальний піщаний вхід. Але гості кожного готеля можуть користуватись даним пляжем абсолютно без обмежень. Подивіться, яка водичка, жодного камінчика, жодного коралу. Ідеальний вхід, особливо для маленьких діток, тому що тут досить мілко. Треба пройти близько 50-70 метрів для того, щоб потрапити на глибину. Але кольор води тут просто неймовірний. До речі, з води можна зайти і на кораловий риф, і поплавати на коралових рифах. Це ідеально для тих дітей, хто не ідеально плаває, і для дорослих, хто не ідеально плаває і хоче побачити коралові рифи. Колір води, як на Мальдівах. В принципі, уже на такій глибині можна купатись. Тут уже з'являються коралові рифи. Просто можна окунутись. До речі, рифи тут досить красиві. Є риби. От. Тут уже бачите коралові рифи, люди плавають з масками. І отут починається кораловий риф. Подивіться, як гарно. А головне, що до нього можна доплити. І от як купаються. Ох! Бомба! Для бронювання плюс в коментарях або директ, а також за посиланням в шапці профілю. В шапці профілю є телеграм-канал, де ми розміщені найвигідніші пропозиції для відпочинку, а також посилання на наше навчання для тих, хто хоче стати частиною нашої команди.